Самого красивого без перчаток.
Саме цей день, цей, цей день, чуєш, саме цей день, о, де очі загораються, мов зорі в небі, де музика, мов вітер стрілами крізь тебе, де тисячі людей, тисячі вогнів, сьогодні саме твій день, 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 вір мені, вір мені, саме так, не чекай, саме невідомий знак, забувай старі звички, чуєш тебе звуком, це найближче, варто ризикнути, щоб винирнути з свого дому, бо сьогодні твій день, день, день.
Зовні ти ніби вода, а всередині ти вітер, підійма і дає надію жити так, як хочеш ти, палаючи, кохаючи, це неповторна мить, як хочеш ти, відкритий світ, обери, обери.
Візьми його і збережи серед тисячі пісень, знайди
Добрий день, Сильні, незалежні, незламні українці! Ми вітаємо вас на конкурсі Міс Центру позашкільної освіти двадцять двадцять три і ми готові розпочати наш незабутній вечір. На сцені неймовірні учасниці конкурсу. Під номером один Югунхак Ізміра. Під номером два Юрченко Софія. Під номером три Макарова Вероніка. Під номером чотири Мигаї Катерина. Під номером п'ять Суворова Аліна. Під номером шість Вітюк Дар'я. Під номером сім Горленко Ольга. Під номером вісім Шкварніцька Анна. Та під номером дев'ять Ходаківська Катерина. Ваші оплески красуням-учасницям! А також неперевершеним ведучим сьогоднішнього вечора Аріні Лохман та Катерині Грищук.
І, звичайно, неповторному Петру Петруку!
Просто шалена атмосфера панує навколо. Стільки краси в одному місці я ще не бачила ніколи.
Погоджуюсь, адже вражають нас сьогодні не тільки наші чарівні конкурсантки. Ви тільки при... погляньте, які прекрасні люди зібрались у цій залі.
Ми щасливі, що маємо змогу провести цей неймовірно гарний, позитивний і дуже важливий для нас конкурс.
Минув рік з моменту підготовки до сьогоднішнього заходу. Проте наші дівчата, як і усі сильні та непереможні українці, не опустили рук.
Та з великою вдячністю і вірою у наші Збройні Сили ми маємо змогу бачити щасливі, усміхнені обличчя, чути ваші щирі оплески та відчувати неймовірну підтримку.
Слава нашим героям! Слава Україні! Впевнений, на нас усіх сьогодні чекає прекрасний вечір.
Та особливий він ще й тим, що цьогоріч він стане благодійним. Ми хочемо допомогти маленькій дівчинці Даринці Плисковській жити повноцінним життям. А для цього їй необхідна дороговартісна операція.
І ми просимо кожного зробити добру справу і допомогти. Скриньки знаходяться при вході до залу, або ж ви можете зробити свій донат на особисту картку мами Даринки. Дякуємо
Дякуємо всім за
Усім за
всім за підтримку.
підтримку.
підтримку. Друзі, я пропоную вже розпочинати.
Так, звісно. Проте, перш ніж перейти до першого конкурсу, ми з великим задоволенням хочемо представити найкрутіший склад журі.
Голова Бердичівської міської територіальної громади Сергій Орлюк.
Секретар Бердичівської міської ради Богдан Коляда. Помічниця народного депутата України Богдана Кицака Олександра Реміна.
Депутат Бердичівської міської ради Олег Пасічник.
Керуючий мережею супермаркетів «Наш край» Вадим Речич.
Професійний фотограф Володимир Миронюк.
Співзасновник мережі магазинів три Д та пекарень «Їжак» Юрій Каландарьов.
Ох, дівчата, тримайтеся.
Та не слухайте ви його, адже з такою підтримкою, як у вас, не страшно нічого. Тому робимо глибокий вдих і починаємо.
Ми готові оголосити перший конкурс під назвою «Візитівка».
Умови дуже прості. Кожна учасниця повинна представити себе та при цьому відповісти на таке важливе і досить часте запитання сьогодні – як ти?
На виступ дається не більше трьох хвилин.
Журі, в свою чергу, оцінює виступи конкурсанток, оригінальність, подачі та розкриття тем. Запрошуємо до мікрофону учасницю під номером один Ізміру Ігунхак, вихованку зразкового театрального гуртка «Трамвайчик».
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило моє життя на до та після. Ніколи не забуду, як моя бабуся майже сльозами на очах розповіла мені про те, що почалась війна. В той день ми з моєю молодшою сестрою сльозами на очах проводжали маму на роботу. Ніколи не забуду ті ночі в бомбосховищі, на холодному бетоні, в кімнаті, заповненій незнайомими людьми. Ще довго я буду пам'ятати, як складно було залишити бабусю з дідусем і їхати в зовсім іншу країну, з іншими людьми, мовою та звичаями. Дорога була складною як фізично, так і морально. Моє серце розривалось, дивлячись на сестру, якій довелось так швидко подорослішати. Складно було дивитися на маму, яка зі всіх сил намагалася здаватися сильною в наших очах. Дорога зайняла в нас майже чотири доби. В новій країні мене влаштували в нову школу, мені потрібно було вчити іншу мову і знаходити нових друзів. Зовсім швидко я влилась в новий колектив, почала розуміти фінську і паралельно вчилась дистанційно в українській школі. Дізнавшись, що в нашому місті Фінляндії є різні гуртки, я почала пробувати себе в них, але зовсім скоро я зрозуміла, що нічого не замінить мені центр позашкілля та трамвайчик. Складно було комунікувати з людьми, які розмовляють на іншій мові. Це і почало стимулювати мене вчити її.
Зовсім скоро нас почали вмикати тренувальні сирени, від яких мене охоплювала паніка. Живучи там, за багато кілометрів від дому, я зрозуміла, наскільки цінним було моє мирне життя в Україні. Повернулася додому я лише через півроку і, прийшовши вперше за довгий час на театральне, я зрозуміла, що це те, чого мені так давно не вистачало. Сцена, конкурси, вистави – це все те, що мене надихає. Зараз я вільно можу розмовляти фінською, у мене залишились друзі в Фінляндії. Повернутися додому було моєю мрією протягом шести років. Але зараз моя головна мрія – зустрітися знову з мамою та сестрою. Війна зламала мене, зламала всіх нас, але попри це вона об'єднала нас. Війна дала нам зрозуміти, наскільки цінним є наше життя. Те, що зараз ми можемо спокійно ходити до школи, зустрічатися з друзями, заслуга наших захисників та захисниць. Нам потрібно бути вдячними їм за це. Слава нашим героям!
Запрошуємо конкурсантку під номером два Софію Юрченко, вихованку зразкового гуртка циркового мистецтва «Жанр».
Всім привіт! Мене звати Юрченко Софія. Мені тринадцять років. Я маю велику родину. У мене є старший брат, звати Денис. Він навчається в інституті імені Сікорського на аерокосмічному факультеті. Я його дуже люблю і ним пишаюся. Він моя опора. Головною подругою є моя сестра-двійняшка Аня. Вона розділяє мої погляди на життя, на циркові захоплення. Я її дуже люблю і поважаю. Захоплююся цирковим мистецтвом, танцями. Мені подобається малювати та слухати музику. Я дуже люблю життя, та в один момент воно змінилося. Почалась війна. Війна – це тяжкий момент для нас всіх – дітей, дорослих, воїнів, які нас захищають. Обставини змусили мене покинути рідну Україну і відправитись у Польщу. Там я навчалася у школі, мене прийняли дуже гарно. Для мене відкрилася культура іншого світу, так би мовити, життя. Але для себе я зрозуміла, що я люблю свою батьківщину, свою Україну і хочу жити тільки тут. Ми знаємо, що війна обов'язково закінчиться і попереду буде щасливе, чудове, а головне мирне життя.
Я мрію бути вчителем молодших класів, подорожувати світом з рідними людьми та будувати життя в незалежній, мирній та дружній країні, де будуть здійснюватись мрії і ми будемо щасливими. Я дуже, і як висновок хочу подякувати своїм батькам, своїй родині, друзям, яких в мене багато, за підтримку, за те, що в цю хвилину ви знаходитесь поряд зі мною в цьому залі. Дуже вдячна захисникам і людям, які боронять нашу неньку Україну і захищають нас, дітей, від ворога. Щоб ми раділи життю і не боялися прокидатися і радісно зустрічати новий день. Дякую.
Запрошуємо оплесками учасницю під номером три Вероніку Макарову, вихованку зразкового театру пісні «Краплинки».
І буде вічна весна, і зійде зірка ясна, така сама, як я. Будьте зі мною, вірте у долю, як це роблю і я, чотирнадцятирічна дівчина на ім'я Макарова Вероніка. Цей світ наш дім, і тут воля жива, і любов. Але в наш дім